Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови КНР цього тижня. Генеральний секретар ЦК КПК, голова КНР Сі Цзіньпін провів переговори з генеральним секретарем ЦК Комуністичної партії В'єтнаму та президентом країни То Ламом у понеділок у Пекіні. Сі Цзіньпін привітав державний візит То Лама до Китаю та ще раз привітав його з обранням на посаду генерального секретаря ЦК КПВ. Китай став місцем першого державного закордонного візиту До Лама після вступу на посаду генерального секретаря ЦК КПВ. Це повною мірою відображає те, що До Лам надає великого значення відносинам між двома партіями та двома країнами, а також високий рівень і стратегічний характер китайсько-в'єтнамських відносин, сказав Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін висловив готовність встановити хороші робочі відносини та особисту дружбу з До Ламом, щоб спільно спрямувати суттєвий розвиток у побудові китайсько-в'єтнамської спільноти єдиної долі. До Лам зазначив, що старше покоління керівників двох партій та країн сформували глибоку дружбу. І в'єтнамський народ ніколи не забуде допомоги Китаю у справі національного визволення, державного розвитку та соціалістичного будівництва В'єтнаму. Голова КНР Сі Цзіньпін 20 серпня високо оцінив виступ і спортивну майстерність китайських олімпійців на Олімпійських іграх у Парижі, заявивши, що вони принесли славу країні та народу. Таку заяву Сі Цзіньпін зробив на зустрічі з делегацією Олімпійської збірної Китаю у будинку народних зібрань у Пекіні. Китайський лідер закликав олімпійців докласти подальших зусиль для перетворення Китаю на спортивну державу. Ви у всій красі представили перед світом багатство і глибину традиційної китайської культури. Відкрите, інклюзивне і цілеспрямоване обличчя сучасного Китаю, а також високі прагнення, мужність і віру у власні сили китайського народу.
Батьківщина і народ пишаються вами і підіймаю великий палець догори усім вам, зазначив голова КНР. Китайська спортивна делегація, дотримуючись спортивної моралі та етики, здобула чисті золоті медалі, що просунуло спортивну мораль та етику, завоювало загальну повагу та визнання і повною мірою продемонструвало імідж Китаю у нову епоху, підкреслив Сі Цзіньпін. Голова КНР Сі Цзіньпін 20 серпня зустрівся у Пекіні з іноземними гостями, які беруть участь у заходах у рамках святкування 40-ї річниці вступу в СНБ до Міжпарламентського союзу. Під час зустрічі Сі Цзіньпін наголосив, що контакти законодавчих органів є важливою частиною міждержавних відносин. Китай незмінно є членом глобального півдня і готовий працювати з усіма країнами, включаючи країни, що розвиваються, щоб просувати глобальну модернізацію, що характеризується мирним розвитком, взаємовигідним співробітництвом і загальним процвітанням. Спільно бути силою стабілізації для відстоювання миру, кістяком прихильників відкритості та розвитку, силою глобального управління та силою стимулювання міжцивілізаційного взаємного навчання. На днях Міністерство транспорту КНР провело операцію з патрулювання та охорони правопорядку у Тайванській протоці. Як повідомило Міністерство транспорту КНР, операцію було спільно організовано управлінням у морських справах провінції Фуцзянь, яке входить до структури міністерства, і управлінням з надання допомоги у Східно-Китайському морі. Її мета – посилити потенціал управління і контролю за навігацією та екстреного порятунку у Тайванській протоці для гарантування безпеки суден, відповідних об'єктів і персоналу. 20 серпня гра китайського виробництва «Чорний міф Укун» була офіційно випущена у продаж, ставши об'єктом пильної уваги геймерів по усьому світу. А пов'язані з нею теми швидко розлетілися соціальними мережами.
Перша група гравців не скупилася на похвалу, стверджуючи, що цей феноменальний продукт офіційно відкрив епоху 3А ігор китайського виробництва. Чорний міф Укун – це пригодницька рольова гра, заснована на сюжеті одного з чотирьох великих класичних романів китайської літератури «Подорож на захід» та розповідає історію, що відбулася після подій, описаних у романі. Гравець приймає мандат неба, аби дослідити правду легенди минулого, вирушаючи у дорогу, сповнену небезпек і несподіванок. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.